Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі Розквітає душа, я трансформаційний вчитель. Про мою філософію, мій підхід можна почитати на сайті, я залишу опис під відео. А сьогодні ми з вами поговоримо на досить актуальну тему, це чому е, розмова з психологом або, як я називаю, з людьми, які дотичні до сфери розвитку, відрізняється від діалогу чи розмови з подругою. Подругою, боже, якийсь русизм заскочив сьогодні. Ну окей, значить, з подругою. А, я, знаєте, я коли готувалася до цього відео, взагалі я замислилася, ну, думала над цією темою, я зрозуміла таку одну цікаву річ, що люди загалом не розуміють, що таке робота з там, коучами, з психологами і, як говориться, їжі з ними. Відповідно, давайте трошечки я розповім взагалі, як відбувається робота з, зі мною, я буду говорити саме про себе, і як, ну, вона відрізняється від просто розмови з подругою. Отже, давайте почнемо ось чого. По-перше, коли ви працюєте, я буду говорити про себе, коли ви працю... ви приходите до мене на консультацію, я перше, що вас питаю, це які ваші очікування від консультації, що ви хочете отримати в кінці нашої розмови. Я розумію, що деякі клієнти приходять дійсно просто поговорити, просто висловити там свої якісь, знаєте, почуття, відчуття, просто виговоритися, що є окей, але якщо ви саме з тих клієнтів, які просто приходять до психолога, щоб поговорити, в такому разі ви маєте розуміти, що ви вийдете так, можливо, ви скинете якийсь певний баласт, але тим не менш, якщо ви хочете дійсно вирішити якесь питання, ви його, звісно, не вирішите, тому що ви просто поговорили, ви просто виговорилися, і на цьому все. Тому перше, що я завжди запитую, це які ваші плани, що ви хочете, да, на цій консультації отримати. Тобто ви виходите з консультації з чим? Це дуже важливо. По-перше, для того, щоб ви розуміли, куди ми рухаємося, і щоб ви могли оцінити свій результат. А по-друге, і для мене, щоб я теж розуміла, куди ми рухаємося. Це е, один момент. Відповідно, це ще не все. Крім того, що ми визначили, куди ми <laughs> рухаємося, є такий важливий етап – це робота після консультації. Тому що, мені здається, більшість людей, не розуміючи, що це взагалі таке, наївно думають, що робота, взагалі розвиток – це просто поговорити з психологом оце одну, одну годину-дві, і на цьому, в принципі, все закінчується. Але насправді все тільки починається. Після того, як ви сказали до побачення, любий психологу, ви йдете в своє життя і ви починаєте втілювати всі ті плани, які ви проговорили. Умовно, якщо ви прийшли з, не знаю, там, з питанням, окей, в мене немає стосунків, я хочу нові стосунки, ми з вами це попрацювали, то далі починається ваше вже, ви включаєтесь в процес, ви ходите на побачення, ви е, не знаю, змінюєте свою якусь, да, поведінку, ви змінюєте мислення, ви працюєте над собою. Тобто це великий об'єм роботи, який залишається умовно за кадром і який потрібно робити. Тобто на розмові нічого не закінчується. Розмова – це тільки початок. Ми з вами виділили якісь основні моменти, да, що вам потрібно зробити, і далі ви вже працюєте з цим вдома. Звісно, у мене є два формати консультації, про це теж можна подивитися на сайті, і одна із яких є трансформаційна, да, трансформаційні консультації, вони йдуть саме от в пакеті. Тобто це потрібно для того, щоб ви не просто один раз прийшли, знаєте, це як тренування. Ви ж не очікуєте, що за один раз ви скинете десять <laughs> кілограм ваги. Ні, тобто це регулярно. Плюс ви не очікуєте, що від тренера буде залежати повністю результат, тому що ви приходите з тренування і ви харчуєтесь, ви е, слідкуєте за своїм сном, за тим, як ви харчуєтесь, що ви їсте і так далі. Те саме і в роботі над собою. Тобто далі починається робота уже, скажімо так, да, ваша, те, що ви маєте робити. Тому, мені здається, більшість людей думають, що психологи і всі люди, які дотичні до сфери розвитку, шарлатани, тільки через те, що вони думають, що вони <laughs> реально попизділи, вибачте на слові, один годинку, дві, і вони вийшли, і в них змінилося життя. Ні, після консультації життя тільки починає змінюватися. Ви починаєте крок за кроком своїми діями змінювати е- своє життя. Тому давайте повернемося до подруги. Да? Чому подруга, діалог з подругою – це не те саме, що діалог з психологом. Почну з такої дуже цікавої е, штуки. Значить, дивіться, в моєму розумінні, е, я особисто, да, як я, як я, як я обираю психологів, як я обираю людей, з яких я хочу там іти. А для мене це має бути людина вища за мене в контексті того, що вона вище, вона краще в чомусь. Тобто я хочу в неї чогось навчитися. Часто буває так, що ми спілкуємося з людьми, які є на нашому рівні. Тобто вони не вище нас, да? Відповідно, на мою думку, якщо ви дійсно обираєте психолога, ви обираєте коуча, ви обираєте когось, хто дотичний до цієї сфери, ви маєте обирати тих людей, до яких ви хочете рівнятися. Тобто ви дивитеся і ви хочете бути частково, да, цією людиною, ви хочете е, щось таке вміти робити так, як робить ця людина. Тобто, умовно, виставляти свої кордони, говорити ні, е, розвиватися, е, там, не знаю, проявлятися. Тобто ви дивитесь на цю людину, ви розумієте, що є у вас щось, що ви б хотіли навчитися. Я не говорю про те, що у подруги не можна нічого навчитися, але психолог – це все-таки та людина, яка трошечки стоїть вище, ніж ви, вона більше знає, вона якісь речі пропрацювала, вона більш досвідчена. І не тільки досвідчена в тому, що вона працювала з людьми, а в тому плані, що вона досвідчена, типу вона не тільки знає теорію, вона ще й на практиці сама це перевіряє. Відповідно, коли ми говоримо просто з подругою, часто люди, які нас оточують, не можуть дати якусь альтернативну думку, тому що вони досить вузько дивляться на світ. Особисто я буду говорити за себе. Я дивлюся на світ широко.
А, відповідно, я вам можу дати, вивести вас з такого, знаєте, вузького сприйняття світу, подивитися на світ ширше. У мене немає якихось в голові, знаєте, таких тупих обмежуючих упереджень, по типу, ой, не можна, ні страшно від чоловіка піти, ні, я хочу піти від чоловіка, не, не можна йти, тому що як так, чоловіків немає, ти що бачиш, війна, люди вмирають, де ти знайдеш того чоловіка, да? Тобто якісь такі обмежуючі упередження. Або як це починати бізнес? Зараз починати бізнес, зараз же війна, ти куди лізеш? Як ти можеш починати бізнес? Ти не бачиш, таке твориться в світі. Який бізнес? Сиди, мовчи. Тобто є люди, які вам можуть таке сказати. І часто якраз такі друзі, да, з якими ми там спілкуємося, я не кажу, що всі, знову ж таки, але є оцей ризик, що ви якраз таки будете слухати ті поради, які не зовсім, скажімо так, є екологічними. Психолог, він не дає порад, це по-перше, <laughs> по-друге, ми намагаємося, я знову ж таки буду говорити за себе. Я намагаюся допомогти клієнту зрозуміти, що він дійсно хоче, і від цього вже відштовхуватися. Тобто розуміння того, що ви хочете, вже є п'ятдесят відсотків, скажімо так, роботи, да, цього шляху до покращення життя. Тобто ви розумієте, окей, да, я хочу створювати бізнес, але поки що я, да, трошки сцикую, тому що дійсно на мене трохи давиться ситуація, я трошки боюся і так далі. Але ви хоча б розумієте, що да, я цього хочу. Ви дійсно приймаєте свої е, бажання. Е, от, а часто, я ж кажу, люди в оточенні, вони досить обмежені, обмежені в своїх судженнях, обмежені взагалі в сприйнятті світу. І це блокує якісь певні е, можливості для того, щоб вирішити вашу ситуацію. Тому, спілкуючись з подругою, вона вам не може просто дати той, скажімо так, той погляд на життя, який би могли ви отримати в роботі зі мною. Тому що я можу вам показати, як може по-іншому. Як мінімум, ми це можемо обговорити. І в цьому, да, обговоренні ви зможете знайти для себе якісь, якусь істину. Це такий перший момент. Е, другий момент. Е, я, знаєте, можу характеризувати розмову з подругою, як, от, знаєте, ви купили вінчик, значить, ви сіли і ви почали вивалювати своє все гівно одна одній отак на стіл. Ви поскаржились одна одній, наговорили про те, що вам там не подобається ваша робота, ваш чоловік, чи у вас немає стосунків, чи якісь інші друзі погані, все погано, ви отак це говно, да, вивалили на стіл. Після того, ну, на цьому все і закінчилося. Відповідно, в цьому немає ніякого конструктиву. Ви то насрали, але, по суті, <laughs> ви це говно не розібрали і ви його не вирішили. Якщо, звісно, ваша, скажімо так, мета була просто поділитися, поскаржитися на життя, it's okay. Тоді, звісно, ну, можна і не платити, да, там <laughs> гроші для того, щоб просто сидіти, поскаржитися на життя. Але якщо ви хочете дійсно розібрати, чого у вас так відбувається, щось з цим зробити, welcome на консультацію. Тому що подруга вам з цим не допоможе. Тому що часто, як я вже сказала, подруга знаходиться на тій самій площині рівні, скажімо так, тої реальності. І якщо ви хочете перейти на іншу реальність, вам потрібно змінювати підхід і бачення взагалі світу, себе і великої кількості речей. А це ви можете зробити тільки з тією людиною, яка вийшла за межі цього, розумієте? Тобто ви не можете, будучи в болоті, питати поради у людини, яка знаходиться в болоті. Треба питати людину, яка вже вийшла з того болота, вона стоїть тут на березі і вам протягає руку. Так от, вивалюючи ось це все гівно, ви не маєте ніякого конструктиву, відповідно, ваше питання ніяк не вирішується. Звісно, тут можна сказати про те, що так, я, е, в мене навіть був такий досвід, я приходила на одну консультацію, я, знаєте, я тепер розумію, чому люди кажуть про те, що розмова з психологом – це просто от попізділі, вибачте, але ну так і є, да? Тобто просто поговорили, ну на цьому все закінчилось, тому що дійсно та консультація була, виглядала саме так. Наче я прийшла просто до мами, чи до подруги, чи ще до когось, ми просто поговорили, і це не мало ніякого дійсно, знаєте, ну, конструктиву, розвитку якогось не мало. Тому якщо ви йдете не до того психолога, не, не до того коуча, то я розумію, що да, дійсно результату не буде. Тому що я кажу, у мене трошки інший підхід. Я аналізую просто свою роботу і розмову, да, з подругою бачу велику відмінність. Відповідно, коли ви приходите до мене, ви, да, ви вивалюєте все говно, але, по-перше, ми з вами розуміємо, що ми з цим говном будемо робити, а по-друге, ми з цим щось робимо. Тобто ми не просто ви посиділи, я вас послухала, да, окей, на цьому все, ні. Я запитую вас, а як ви хочете? Ти хочеш взагалі з цим щось робити, чи не хочеш, чи тобі окей з цим? Якщо тобі окей з цим, окей, тоді все, на цьому, ну, можемо закінчувати. Тобто велика відмінність розмови просто з подругою і розмови зі мною, те, що там ви навалили кучу гівна, і ви пішли додому, да, а зі мною ви навалили, і ми це розібрали. І ви далі розумієте, що, що з цим робити, чи, чи хочете ви з цим робити щось, чи не хочете. Це основна така велика відмінність розмови з подругою від розмови з е, психологом-коучем. І ще раз повторюсь, що часто обирайте тих людей, типу, які вищі за вас в чомусь. Якщо ви розумієте, що ви хочете класні стосунки, як мінімум людина, до якої ви маєте прийти, має вам сказати так, тому що класні стосунки, я вам можу сказати, класні стосунки, вони реальні. Якщо ви сидите з подругою, яка вам говорить про те, що ні, класні стосунки, чоловіків немає, ви чуєте оці фрази, чоловіків немає, чоловіки погані, чоловіки там ще якісь. Взагалі знайти зараз нормального чоловіка – це дуже складно. Вона вам не допоможе, тому що ви зразу впираєтесь в обмежуючі упередження, все, ви себе зужуєте до, ну, життя, да, немає нормальних там чоловіків. Те саме з роботою. Ви хочете творити свій, свій бізнес чи звільнитися. Ви хочете піти, не знаю, почати нову кар'єру. Класно. Е, одна людина вам скаже, так, круто, пробуй, а інша скаже вам, ну, куди ти прешся, ти бачиш, взагалі роботи немає, ти хочеш заробляти п'ятнадцять тисяч гривень, сиди і не рипайся. Є такі люди. Якщо ваша подруга дивиться на світ вузько, вона боїться всього, вона дуже обмежена в своїх судженнях, що ви від неї очікуєте, ну, типу, почути? Звісно, є подруги, які вам, вас підтримують, і супер, якщо вони у вас є, і ви можете до них звернутися. Але якщо більшість все-таки, да, людей досить обмежені в своїх якихось судженнях, то ви не отримаєте там ніякої підтримки, ніяких, дійсно, знаєте, таких, ну, чогось позитивного, скажімо так.
Відповідно, підсумовуючи, розмова з подругою і з психологом, який зі мною, я буду говорити саме про себе, кардинально відрізняється. І відрізняється вона наступному. По-перше, я дивлюся на світ по-іншому. І я можу дійсно відверто сказати, що в мене є чого повчитися, тому що я теж пройшла свій шлях трансформації, я дуже сильно змінилася за весь цей час, і я розумію, що я можу вас теж провести по цій якби стежці. Я не працюю зі всіма запитами, і я працюю з тим, з чим я вмію і можу працювати, з тим, чим я можу допомогти, з тим я і працюю. І я розумію, що слухаючи, да, деяких людей, я реально бачу, що е, ну, ну, це така, знаєте, трошки небезпечно слухати їх, тому що вони можуть вам, ну, просто в прямому сенсі обрубати ваші крила. Коли ви приходите до мене на консультації, я не обрубую ваші крила, я навпаки допомагаю вам подивитися на світ ширше. Запитати вас, окей, а чого не може бути так? А чого може бути тільки так? Тобто ми це все розбираємо на консультаціях. І таким чином, там, да, з подругою ви просто вивалили все своє, весь свій непотріб, ви його якби, да, одна вивалила, друга вивалила, на цьому все. А зі мною ви вивалили, якщо ви дійсно хочете з цим працювати, ми з цим працюємо. Це основна відмінність. І знову ж таки, робота з коучем, психологом – це не просто поговорити. Це про роботу над собою, це про те, що ви тримаєте руку на пульсі після того, як ви сказали до побачення, ви починаєте, скажімо так, впроваджувати нові звички в своє життя, читати нові книги, дізнаватися якусь нову інформацію, продовжувати ходити на консультації, розбирати свої якісь проблеми, чому я не можу це зробити, чого, що мені заважає це зробити, як мені до цього дійти. Ось це і відрізняє роботу, да, психолога і просто поговорити. Знову ж таки, я не кажу про те, що всі подруги, дійсно є класні подруги, які вас можуть надихнути і вас підтримати і сказати, так, звісно, починай. Але якщо ви розумієте, що ви хочете перейти в інший, да, зовсім, скажімо так, рівень е, життя, на інший рівень життя перейти, ви розумієте, що ваша подруга не знаходиться на цьому рівні, е, правда буде така, що вона вам не зможе допомогти в питаннях, які у вас є. Я завжди говорю таку річ, мені дуже подобається ця фраза, що якщо ви хочете купити, да, собі Порше, то не слухайте людину, яка їздить на маршрутці. І в цьому, в цій фразі є дуже глибокий сенс, що коли ви слухаєте людину, яка не досягла того, що хочете досягнути ви, вона вам нічого путнього ніколи не скаже. І, і я зараз говорю не те, що, умовно, якщо ви хочете зробити бізнес, а в мене, типу, цього бізнесу немає, то я вам не можу допомогти. Я не це маю на увазі. Я маю на увазі те, що якщо ви хочете, знаєте, скажімо так, ну, скажу загально, перейти на інший рівень життя, де ви широко дивитесь на світ, де ви щасливі, де ви обираєте своє життя, де у вас немає е, всього, всякого сміття в голові, яке вам заважає рухатися вперед, то тоді ви можете прийти до мене, тому що я дивлюсь на світ широко, я розумію, що багато чого можливо в цьому житті. І я однозначно дивлюся на світ не так, як дивиться більшість. І це навіть, знаєте, я не просто, <laughs> я зараз говорю це не тому, що я хочу там вас якось е, себе похвалити. Ні, це справді так. Я бачу, що моє світосприйняття відрізняється від світосприйняття інших людей.
І я вважаю, що, в принципі, люди, які дотичні до сфери якраз таки розвитку, в них має бути по-іншому, вони мають по-іншому дивитися на життя. В них має бути менше якихось обмежуючих упереджень в голові, тому що ви ведете, ну ми ведемо, да, людей за собою. І коли людина приходить до мене на консультацію, я маю бути максимально чистою і максимально широко дивитися на світ. І не казати вам, ой, а це неможливо, ой, а як це ти це зробиш? А запитати, я завжди кажу, окей, якщо це ти це хочеш, як ми це можемо зробити? І це по-іншому, да, я задаю інші питання, які допомагають нам зрозуміти, окей, а як ми можемо це втілити в життя. Оцим і відрізняється консультація зі мною і від розмови просто з подругою. Це велика-велика різниця. Якщо говорити взагалі про роботу, ну, не з нормою, тому що я працюю з нормою, да, тобто це не норма, це коли людина вживає якісь певні препарати, то тут взагалі говорити нічого. Ну, типу, це вже, очевидно, досить велика різниця між роботою, да, з психотерапевтом і розмовою з подругою. Це вже взагалі кардинально різні, різні площини роботи, <laughs> взагалі розмови. І ще раз повторюсь, розмова – це не просто розмова. Ви прийшли, ви послухали, так, але далі починається робота, ваша включеність в цей процес. І там робота тільки починається. Тому це не просто, ой, ми поговорили, психологи-шарлатани, вони беруть гроші просто за розмову. Ні, а ніфіга. Ви отримуєте е, бачення інше світу, і через це ви можете діяти по-іншому і досягнути того, що ви хочете. Ось за що люди платять гроші на консультаціях. Вони платять не за розмову, а за те, що я бачу світ інше, по-іншому. Ви бачите одні двері, які закриті, а я бачу сто дверей, які відкриті, я знаю, як це зробити. В цьому є велика відмінність. Тому коли люди сидять там, да, в інтернетах пишуть про те, що от психологи-шарлатани, вони не розуміють одного. Це, по-перше, що я бачу ширше, а по-друге, я знаю, як до цього дійти. А ще я знаю, що для цього треба щось робити. А вони очікують, що коли ви просто поговорили, то якось ваш світ зміниться, да, їх світ зміниться. Але насправді світ не зміниться від того, що ми просто поговорили. Світ змінюється після того, як ми поговорили, плюс ви почали діяти. Ось так, любі. На цій ноті прекрасно буду закінчувати. Сподіваюсь, що ви, вам стало зрозуміліше, чим же все-таки відрізняється. Просто поговоріть под вінчик з подружкою. Боже, я надіюсь, що мене не здує <laughs> зараз. Я, що таке, да, відрізняється? Поговорити з подружкою і все, і що відрізняється робота саме зі мною. Я говорю про свою роботу. От така основна відмінність. Хочу ще сказати, що я зараз буду ще записувати два відео, у мене буде такий тріптіх, трилогія, все пов'язано з консультаціями, тому рекомендую вам теж переглянути, переглянути наступні мої два відео, і ви більше зрозумієте взагалі мій підхід до консультацій, що таке взагалі консультації, в чому вони відрізняються від просто поговорити і так далі. Все, любі, на цій ноті прекрасно будемо закінчувати. Якщо ви дійсно хочете не просто поговорити, наваліть кучу говна і піти з подружкою, да, <laughs> додому, а ви хочете конструктиву, ви хочете дійсно розбирати своє питання, ви дійсно хочете просуватися, не просто купатися в своєму болоті, тоді велкам на консультації, всю інформацію ви зможете знайти в описі під відео. А на цій прекрасній ноті я з вами прощаюся і до зустрічі в наступних відео.